Дехто забуває дійсно, що він і українець, там, чи виїздить за кордон, чи найгірше, коли ти вдома живеш, не спілкуєшся українською, не підтримуєш, живеш собі, наче ти не причетний взагалі до цієї країни.
Однією з тих європейських країн, яка підтримує Україну і українців в протистоянні насправді спільному для Європи підступному агресору, який навряд би зупинився на Україні.
Чому Прага? Тому що ми її любимо. Дуже гарне місто. У мене свої відносини з цим містом.
Вони приходять з новими своїми друзями, яких вони познайомили в тій чи іншій країні. Але в основному це українці. Відчувається десь всередині, після концерту, коли вони починають сміятися, потім і плакати, і вже не перестають, і хлопці плачуть, і є на то причина, тому що ностальгія – це найсильніша емоція, туга за батьківщиною, за своїм минулим, за нормальним життям. Кузьма завжди піднімав такі теми і від веселого до сумного, до націоналістичного.
Щоб не працювати на Європу, а будувати свою країну.
Побажання, щоб наш ворог взагалі пропав з того болота, з якого він вийшов, щоб він там і втопився. А Україна стала процвітаючою країною, да, дійсно повернулися додому, тому що там багато роботи, відбудовувати все, працьовувати, робити нових красивих людей, нові щасливі місця вже в європейській, незалежній, як то кажуть, соборній Україні.
З Європи до Європи.
Роботи дуже багато зараз. І саме для українців не забувати і не стояти осторонь. Це найважливіше, тому що якщо в тебе немає своєї країни, то й тебе немає, ти тоді й не вартий нічого.